Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Бусюня моя. Ну що? Що, маленька, що? Ти мацьопа наша. Наша бусинка така красива, наша кішечка така, наша красуня. Оце я вам колись показувала, що зробила таку форму, таке кільце собі. Салати роблю в ньому. От. Оце зробила такий салатик, мімозу зробила собі в тому кільці. Не прикрашала зверху нічим, просто так по-домашньому. Але зробила у кільці. Ось зараз будемо... Забрали отой буфет свій, ту шафу. Оця зараз стоїть, зараз будемо пересувати. І будемо зривати отут підлогу. Будемо зривати підлогу, тому що у нас дуже підлога колишиться. Будемо дивитися, що ж тут робиться з цією підлогою. Зараз я вам покажу. Бачите, як воно там колишиться?
Це так воно колишиться.
Ось яка тут. Тут така підлога. Тут теж он плінтус отакий, щілини. От. Цікаво, як воно там, чи там є взагалі які легари, чи немає.
Так. Ні, чимсь треба ще одне, ще щось одне треба, щоб не наробити шкоди. Зараз щось.
Так. Дуже обережно, щоб не. Є таке діло. Ех, собака.
Що, тріснула?
Та ось ця доска підриває її.
А може, там треба було оце, що між дошками оцю грязь чимось проковіряти, чи там краска, грязь, бо воно одне одного тягне, чи ні?
Нічого ти не зробиш.
Може, топориком треба було протягнути сокиркою.
Це все на місто приб'ється мелкими цвяхами. То ерунда. Так. Що далі тут робити з ним? Надо, мабуть, отак попробувати.
Оба, все, дошка поламалася.
Ми на місто приб'ємо. Потом. А-а-а.
Що там? Що там?
Тут шпунт, по-моєму, як я не помиляюсь. Так ні, вроді. Ні. А чого ж воно тяне? Або прибито. Так, зайти з цієї сторони. Підривати з куском доски не хочеться, а без куска доски воно не хоче йти.
Ну, то слава Богу, що хоч засипано. Я переживала, що тут під руки буде яма.
Так.
О, це вже. Це вже, слава Богу, що тут хоч не глибоко.
Та-та-та-та.
Я переживала, що тут такий, як фундамент високий, така і порожнина під підлогою. І оля-ля, яка в нас підлога. Отак, зірвали.
Довольно гарно.
Дивіться, що тут робиться у нас. Я кажу, слава Богу, що тут засипано, бо я переживала, що тут взагалі не буде. А он який фундамент. Фундамент он підкладений цегла. Он цегла лежить. Бачите? Там знизу, може, є якийсь фундамент трохи, а далі цегла просто стоїть під деревом підкладена, підмощена. Оце так. На цеглі лежать лигарі отакі тоненькі. Ось. Буквально маленькі такі тоненькі лежать. І отак. Ну що, тепер попідкладати його можна щось чи що робити з ним. Ну той лигар он, стукай, походи по ньому. О, бачиш, ось вся й причина. Я так і думала, що воно просто там щось десь обвалилося. Ну, слава Богу, що воно таке, що воно не гниле, тут не погнило. Друзі, а напишіть в коментарях, як думаєте ви. Все дерево міняли, що воно тут недавно десь лежить, років декілька. Чи це відтоді, ще від часів, як хату побудували, воно так збереглося гарно. Ну, оце я маю на увазі, оці лигарі. Бо дошки то видно, що старенькі дошки, вони не є такі. Та ні, й дошка така, гляньте. Я шокована, дивіться, в якому стані дошка.
То що це дошки були не викачані.
Так дивно, що вона зверху, навіть що, швидше за все, що зверху волога була, мили підлогу, все, то вона навіть зверху не наскільки збереглася гарно. Вона зверху он яка аж. Частина верхня не така гарна, не так збережена, як нижня, та, що знизу була. Знизу дуже гарно збереглася дошка.
Так.
Ось, дивіться, друзі. А ну, чекай, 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 покажи на камеру. Ось дивіться, лигарики закінчуються, а дошка висіла одна у повітрі. Крайня дошка в повітрі висіла.
Піднімай там.
Я в шоці.
От, ну, сюди, двигай. А на чому же ж воно? А, там ляпуха. Там ляпуха.
Що це таке ляпуха?
Ну, я не знаю, як воно тут називається. Я розказую так, як у нас там казали. Зараз покажу, що це таке ляпуха.
Обережно. Цвяхи, обережно, цвяхи.
Он що це таке ляпуха, он.
Ага, вон як вони зробили.
Дуже хитро.
Лигаря не хватило, та вони добили кусок планки на стіну до дерева і так поклали дошку.
Ось не хватило.
То й не дивно, що воно шаталося, все колихалося.
Так.
А дерево здорове отут.
Все здорове, все.
Оте. І оте здорове, що на двір, правда? Здорове.
Все.
Здорове, слава Богу, що здорове дерево.
Все нормально, все здорове. Єдине, шпарини он страшні. І ми дивимося, чому в хаті холодно. Стіну.
До речі, і тут якісь таблетки під підлогою. Ось. Ну що, отак підклали, підмостили під легари отакі дощечки, отак, як воно було. Лежало там, колисалося, підклали отакі дощечки на цеглу. Ось отак от. І там також, так само он, під легар підложили кусок дошки. І так, і нехай воно так собі. Вже не колишиться підлога, тепер поставити на місце ці всі дошки. І так воно буде. Підклали так дощечки, кусок ДСП підклали отам. Ну, я думаю, що буде лежати.
Все, я підмостив, підтягнув, тут більш нічого не треба. Тут прекрасно все. Збираємо на місто так, як є, та і все.
Ну, я не знаю, по-моєму, оце отут воно буде, воно ж вон побите як.
Зараз я цвяшками його
Ну, все рівно воно ось воно ось тріщинки маленькі, щепки, ці щепки, куди вже такі залишать на підлозі?
Пішов, я принесу цвяшки. Так. Все. Зараз я принесу цвяшки.
Ну, та дошка є на горищі, то може заміняти її. Не хоче чоловік міняти дошку. Каже, що дрібненькими цвяшками оце. В нас дошки на горіщі є, там лежать, можна було б поміняти. Ну, він не хоче, каже, прибити оце. Ну, я не знаю, ну воно ж тут ось, ну куди його прибивати? Як його прибивати оце цвяшками маленькими на підлозі прибити? Ну і що це з нього буде? Воно ж ось геть розламане.
Ось оце. Це половина ось репнуло, а половину підняло цю.
Це взяти наждачку, наждачкою все підчищать. Це наждачкою все підчиститься.
Тепер тут все зачистилося, оця дошка, і зашпунтувалося отаким ДВП. Так? Прибили тепер підлогу на місце, поставили ці дошки, тепер ще плінтус прибити. Отак позапінювали. Зараз плінтус сюди на місце і все, і так буде зроблено. Бачите, друзі, робимо ремонт у кімнаті оце з підлогою. І я дивлюся, ось оця шафа, оця, що колись я вам показувала, де в кутку стоїть у нас. І воно реально, ви казали, що з двох частин. Вона справді з двох частин, просто тут ось зафарбували, і його воно фарба склеїла оце все до місця, до купи. А отут ось, бачите, отакими планками прибито. Ось, отакі планочки прибиті. Ось, з одного боку от планками воно прикріплено, і ще з іншого боку отут планки, ось, і воно тримається.
Отак. І тут фарбою його склеїли. А може, яким ще й клеєм приклеювали, не знаю. Ну, факт того, що дійсно, що люди писали, що це подвійна тумбочка, що вона реально є подвійна. <laughs> Шухлядки повитягали звідси, бо щоб легше було переносити. Гляньте, яке небо червоне. Сонечко сіло, зайшло за гори. І от таке небо. Ось. Який захід сонця. Бачите? О, які хмари. Поставили ми свої шафи на місце тимчасово, буквально на якийсь день-два. І потрібно буде далі знову робити от там все дірки за стіною, там в кутку пробивати, ставити котел тут і проводити опалення, робити витяжку там. От. Ну, поки поставили так, я навіть сюди не ставила полочку, сюди не ставила, цю не клала, от вона в спальні стоїть. І мікрохвильовку на місце не ставила, шухлядки не ставила. Ну так, це поставила тимчасово це все. От. Забрали ми котел із Нової пошти. Прийшов нам ось такий котел. Вибрали вулкан, взяли наш український Красилівського агрегатного заводу. От. І це до нього димовентиляційний блок стоїть. Щиро дякую вам всім за ваші коментарі, за побажання, за підтримку, яку ви висловлюєте в коментарях. Дуже вам вдячні. Це нас насправді дуже надихає, стимул дає жити далі, щось робити. Дуже дякую вам за поради, які ви даєте, за життєвий досвід, яким ділитеся з нами. І також дякую всім, хто пише, ділиться своїми історіями про котиків або своїми життєвими історіями своєї сім'ї. Щиро вам дякую і співчуваю кожному з вас, хто втратив так само, як ми, будинок. Дай Боже нам миру, перемоги, щоб швидше ця війна закінчилася, щоб усі люди змогли повернутися додому. А кому немає куди повертатися, то щоб держава виплатила кошти, щоб нарешті ці люди придбали собі будинок чи квартиру і щоб могли жити повноцінним життям, створювати свій сімейний затишок та добробут.
Бережіть себе та один одного, і нехай Господь Бог береже наших захисників. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».